Не так давно монітори повідомляли щодо ймовірності ще одного удару «Орєшніком». І військові говорять про те, що дійсно є ймовірність, що Росія запустить «Орєшнік» уже найближчим часом. Що думають військовослужбовці з цього приводу, також далі з вами поговоримо. Попередньо моніторингові канали повідомляли, що найближчим часом Росія може ще раз вдарити ракети «Орєшнік» по Україні. Підтверджень цьому немає, але й відкидати цю інформацію не можна. Про це нашим колегам розповів військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України Олександр Мусієнко. Він зауважив, що ймовірність така існує. Була інформація про активність ворога на полігоні Капустин Яр. У будь-якому випадку потрібно бути до цього готовим. Але чого боїться Росія? На думку Мусієнка, потенційна атака може статися до Всесвітнього економічного форуму, який розпочнеться 19 січня. Вже навіть були повідомлення від ЗМІ, що Зеленський і Трамп підпишуть угоду про післявоєнне відновлення України на 800 мільярдів доларів. Але поки підтвердження цьому немає. Також попередній удар «Орєшніком» цілком міг бути реакцією ворога на розмови про розміщення західних військ в Україні. Кремль хоче залякати Захід. Далі буду цитувати, що говорить Мусієнко. Путін робить усе можливе, щоб зірвати процес узгодження гарантій безпеки для нас. Тому не варто відкидати ймовірність, що ворог ще раз спробує вдарити «Орєшніком», сказав Мусієнко. Ми ж нагадаємо, що попередній удар «Орєшніком» відбувся по Львівщині. Ввечері 8 січня Росія завдала удару ракетою «Орєшнік» по Львівщині. Міський голова Львова Андрій Садовий тоді розповів детальніше про цю атаку. Але окрім того, варто зазначити, що Україна дійсно наразі не має можливостей, щоб збити ракети такого типу. Головний редактор Defense Express Олег Катков також розповів, чи взагалі можливо знищити таку ракету в повітрі. Він розповідав, що деякі країни все ж таки мають на озброєння. І авіаексперт Анатолій Храпчинський також зафіксував цікаву деталь щодо удару по Львівщині. І, ймовірно, він тоді зазначав, що це була ракета не «Орєшнік» і що вона не мала бойової частини. Але тим же часом, друзі, ми бачимо, що ворог продовжує завдавати ударів по критичній інфраструктурі нашої країни. Якщо поглянути уважно, останнім часом він завдає ударів і по столиці, і по Житомирщині. Багато коментарів з'являється від місцевої влади. Лідер нашої країни Володимир Зеленський також постійно звертає на це увагу під час свого вечірнього звернення. Ну і Андрій Коваленко також не оминув цієї теми і зазначив про те, що росіяни врешті хочуть зробити столицю нашої країни Київ непридатним для життя. Але їм це не вдасться. Чому? Пропоную далі заслухати.
Друзі, вітаю вас. Нью-Йорк Таймс написав, що ворог хоче зробити Київ непридатним до життя. Насправді, ворог може хотіти чого завгодно, у ворога це не вдасться. Пишіть в коментарях, як ви. Я зараз розкажу далі, ставте вподобайки цьому відео. Ворог дійсно може продовжувати удари, і кампанія по енергетиці у ворога не завершується наразі. Їх плани на морози. Але ми витримаємо це. По-перше, енергетики працюють 24 на 7. Ухвалюються рішення, про які публічно говорити не можна, але які дадуть результат в підсумку. Відповідно, ставка ворога на те, що вони своїми ударами повністю все виб'ють, вона не виправдається. Друге, кияни не будуть їхати переважно з міста, як вони думали, що мільйони людей виїдуть. Кияни знаходять спосіб грітися. Кияни молодці, одесити молодці, жителі Дніпра молодці. Всюди, де Росія б'є, хоче позбавити нас дому. Люди за свій дім борються, як воїни на фронті, так і люди в містах. Ми всі одне ціле. Ворог може хотіти, але він не досягне своєї мети. Київ буде придатний до життя. Нічого у них не вийде. Слава Україні, друзі! Переможемо всіх. Попереду буде складно. Світла, можливо, не буде так багато, як ви хочете, але світло буде. Все буде Україна, і ми це пройдемо.
Героям слава!
Героям слава! І, власне, дійсно згадується вже така дуже затягана фраза, але вона не втратить актуальності ніколи, навіть у випадку, якщо війна якимось дивом завершиться, що українці навіть без світла бачать, що росіяни, ну там погане слово, давайте погані люди. Для того і світла не потрібно, все і так зрозуміло. Поки ми говорили та слухали експерта, в Куп'янському районі Харківської області знову ж таки з'явилася небезпека з повітря і таким чином Ізюмський та Куп'янський райони на карті повітряних тривог також загорілися червоним. Ну і низка областей, про які вже говорила Дарина. Там також ви все це бачите на онлайн-мапі повітряних тривог, яка у нас у правому нижньому куті, вона є інтерактивною. Ну, а тим часом, поки Україна фактично з останніх сил воює, захищається, а рашисти чинять воєнні злочини, Міжнародний комітет Червоного Хреста фактично, я би назвав це, пішов стежкою Дональда Трампа. Він повністю прирівняв і зрівняв жертву агресії та, <clears throat> перепрошую, агресора, тому що представники комітету написали, що нещодавні удари по критичній інфраструктурі України та Росії залишили мільйони людей майже без світла, води та опалення в Києві, Дніпрі, Донецьку, окей, Білгороді та інших містах. На це вже відреагували в українському МЗС.
Очільник українського МЗС Андрій Сибіга назвав заяву ганебною, а моральне порівняння і фактично ототожнення агресора та жертви хибним і неприйнятним. Заявив, що голову делегації Міжнародного комітету Червоного Хреста викличуть до МЗС для надання пояснень. І, власне, ну тут що це? Це таке от такий синдром МАГАТЕ, ООН, МКЧХ і так далі. Закрити очі на те, що відбувається, говорити, що всі мають потиснути руки, всі мають помиритися, всі мають один одному пробачити, як казав Джей Ді Венс, налагодити культурні зв'язки і порівняти агресора та жертву. Так, українці, можливо би, важко засуджувати наших воїнів, навіть якщо вони б'ють по ТЕЦ, це дійсно були удари, начебто це якось діє на цивільне населення, але це тільки лишень у відповідь на російські подібні дії. Тому засудити тут неможливо і прирівняти тут ніяк неможливо. Хоча знаємо, що в Червоному Хресті не дуже опікуються і долею військовополонених і так далі. Ну, це таке МАГАТЕ, тільки в гуманітарним, ну, скажімо так, з більш гуманітарним нахилом. Тож, на жаль, дивуватися нічого, та й тим більше, коли Дональд Трамп фактично легітимізує таку поведінку. Він говорить, що, пам'ятаєте, що затягує Зеленський, що як там Путін вже готовий. Путін настільки потужно готовий, що Трамп фактично, до речі, через 4 дні Трамп уже рік як на посаді, і Путін так готовий укласти угоду, що, пам'ятаєте, лише впродовж 25-го року журналісти рахували 6 варіантів мирної угоди, Путін відхилив. 6 із 6 Зеленський так чи інакше погодився на них. Саме Зеленський не хоче миру. Ну, та що ж тоді брати з Міжнародного комітету Червоного Хреста. Ну і, власне, так само наступна новина з посиланням на очільника МЗС Сибігу. Україна скликає енергетичний Рамштайн. Найближчим часом очікуються нові двосторонні пакети енергетичної підтримки від партнерів, а також додаткові двосторонні пакети для посилення спроможностей протиповітряної оборони. Україна задіює всі міжнародні механізми, механізми цивільного захисту ЄС, енергетичну хартію, інші міжнародні організації, повідомив очільник українського МЗС. І бачимо, що деякі країни виділяють там певні кошти на підтримку української енергетики, Британія, зокрема. За це ми їм вдячні. Як то кажуть, не можуть, на жаль, партнери так само зробити з військовою допомогою, так само рішуче, то хоча б гуманітарна було би непогано.